Перший універсал Української Центральної Ради. Перший універсал Центральної Ради ухвалено 10 червня 1917 року. Документ став відповіддю тимчасовому уряду за небажання надати автономію, про яку було прийнято рішення на Першому всеукраїнському військовому з'їзді. Універсал став актом нової якості, з яким мало рахуватися в Петрограді. Автор тексту Володимир Винниченко, який згодом очолив Генеральний секретаріат. Ключові результати – це проголошення автономією України, створено виконавчий орган Української Центральної Ради Генеральний секретаріат. Основні положення першого універсала. Україна вільна, але не відокремлена від Росії. Автономія. Вищий законодавчий орган в Україні – це майбутні всенародні українські збори. Українська Центральна Рада на чолі нашого народу. Кожен орган місцевої влади, що виступав за інтереси українського народу, мав негайно налагодити адміністративні зв'язки з Українською Центральною Радою. Місцеву адміністрацію, яка була проти українства, мало бути переобрано. У населених пунктах, де переважали національні меншини, українці повинні були прийти до згоди і порозуміння, щоб будувати новий лад. Наслідком першого універсалу було створення Генерального уряду, що виконував усі постанови Української Центральної Ради. Тимчасовий уряд Росії прислав делегатів для переговорів, результатом яких стало визнання Української Центральної Ради крайовим органом російського уряду та поява наступного універсала.